Всім привіт! Я дуже рада бачити вас в новому відео і хочу поділитися з вами сьогоднішніми новинами. Рівно три місяці пройшло з випуску мого першого відео. Зараз я записую десяте відео. Дуже рада, що ви зі мною. І хочу вам ще сказати, що сьогодні нарешті я закінчую свій заліковий тиждень. Вчора я закрила всі дедлайни, ви навіть не уявляєте, наскільки я щаслива. І сьогодні я вирішила провести день з вами, тому почнімо! Вперше за тривалий період мені вдалося приділити вранці час читанню і разом з головними героями переживати різноманітні події та ситуації. Я дуже ціную нетипові історії, які мають насичену сюжетну лінію, прекрасну текстову подачу, яка показує багатство мови та логічність викладу думок автора. Такі прекрасні тексти можуть викликати в мене сильні емоції. Через деякий час та виконання цілої низки справ в мене розпочався крайній теоретичний день в цьому семестрі. Лекції, як завжди, були дуже насичені. Після вихідних розпочнеться період іспитів. Сучасні виклики роблять процес навчання більш стійким, а знання цінними. Здається, цей семестр я запам'ятаю ще надовго. Після насиченого інформаційного процесу я вирішила насолодитися свіжим зимовим повітрям і пішла на прогулянку. У мене була чудова компанія. Ми пограли в сніжки, зліпили снігову істоту, половили сніжинки і накаталися на санчатах. Я вже давно не відчувала себе такою дитиною. Після прогулянки мене відвідало натхнення та я приготувала шарлотку. Далі в мене був запланований перегляд кіно зі смаколиками. Цього вечора я поринула у пригоди Еноли Холмс, надзвичайно сміливої та кмітливої шістнадцятирічної дівчини, сестри Шерлока Холмса, яка подалася на пошуки своєї мами. Мені дуже сподобалась нестандартна подача фільму, наповнена колажами, взаємодією головної героїні з глядачем, якісною та насиченою картинкою, костюмами, грою акторів та прекрасним сюжетом. Кожна деталь була продумана та мала своє значення. У фільмі була порушена ціла низка важливих тем та їх розкриття. Однозначно рекомендую цей фільм до перегляду. Ввечері в мене відбулася надзвичайно приємна зустріч. Після неї я вирішила переглянути архів галереї і знайшла матеріал, яким вирішила поділитися з вами. Наступні кадри полонили мене своєю красою.
Тоді я в чудовій компанії відвідала музей медуз та здійснила тривалу прогулянку містом. Згадуючи той день і сьогоднішній вечір, я зрозуміла, наскільки важлива в сучасному світі соціалізація. Зокрема, мати людей, з якими ти можеш поговорити на різні теми, відвідати цікаві місця, мати спільні інтереси та сприйняття світу загалом. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день мати споріднені душі – це величезний скарб. На такій філософській ноті я буду завершувати мій день з вами та це відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А ми зустрінемось зовсім скоро в наступних відео. Бажаю вам всього найкращого!